24 липня у Сумах провели інформаційно-просвітницьку акцію «Захисти себе». За підтримки Департаменту з питань соціальної політики, ветеранів та реінтеграції Сумської ОДА та громадської організації «Смайл» на базі дружнього простору для жінок і дівчат «Вільна» пройшов захід, що розпочав активну двотижневу інформаційну кампанію до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми.
Відзначення такої події, як протидія торгівлі з людьми в умовах війни, воно набуває особливого сенсу. І це пов'язано не стільки з тим, що Україна відкрила кордони, і у нас досить широко мігрували певний час люди, була трудова міграція, які виїжджали, які шукали кращу долю. Зараз воно набуває трошки інших ознак, які забарвлені саме війною, коли наше населення, наші цивільні люди потерпають від трудового насильства в країні ворогів, в Російській Федерації. Зараз ми говоримо не тільки про трудове або сексуальне насильство, ми зараз говоримо і про насильницьке залучення до військових дій.
Торгівля людьми – це злочин, від якого страждають по всьому світу, в тому числі в Україні. З початком повномасштабної війни це питання стало ще більш актуальним. Люди у стресовому стані розгублені і легко можуть потрапити до шахраїв.
Перш за все, люди, які їдуть за кордон, мають знати про те, що вони там не захищені. Тобто нікому не довіряйте. Виїжджаючи за кордон, ви маєте мати особу в Україні, з якою будете постійно спілкуватись, якою будете на зв'язку, мати якесь шифрове слово. У разі потрапляння в біди ви маєте це слово назвати і будуть розуміти, що ви потрапили в якусь неприємну ситуацію. Не довіряти тим, які вам будуть пропонувати великі заробітки. Там, де великі заробітки, звичайно, буде місцеве населення, яке захоче працювати. Туди, куди не йдуть, запрошують наших громадян.
До заходу долучилась і Марія. Вона має власний досвід перебування за кордоном.
То, як я побачила, там навіть є от взрослі люди українці, я бачила от на їхньому примірі, то есть приїжджає чоловік, типу, йому кажуть, типу, от у нас можеш поработати, да? Він працював в нашому закладі, де ми знаходились, типу. І вона каже, от я приїхала, мені таке пообіцяли, на самом деле там все по-другому, типу, ну, можна сказати, типу, я спрашиваю, вам платять? Вона каже, може і платять, ну що це за гроші, типу.
Проблема торгівлі людьми наявна навіть на Сумщині, зазначає Людмила Мусіяка.
В області мають статус особи потерпілої від торгівлі людьми 34 людини. В основному це трудова міграція. Про що говорила Олена Анатоліївна, що люди неправильно себе поводили, коли працевлаштовувались на роботу. І це може бути не тільки в іншій країні, це може бути і в країні нашій. Такі випадки також є.
Алла Недбайло говорить, подібні заходи дуже важливі, зокрема для незахищених верств населення.
Я працюю соціальним працівником в соціальному гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І саме наші діти, дівчата, вихованці являються незахищеною категорією, яка може потрапити в рабство, скажімо так. І ця компанія дійсно націлена на те, щоб отримати інформацію. Я прийшла сюди не тільки сама, але й привела своїх вихованців, дівчаток, які прибули до нас із непідконтрольної вже території, вони внутрішньо переміщені з Торецька. І зараз вони знаходяться в нашому закладі, в нашому місті, і ми хочемо їх вберегти від того, щоб вони не потрапили саме в тенета торгівлі. І були, ну, найбільше інформації отримали від того, як треба діяти, якщо надумають виїжджати за кордон.
Інформаційно-просвітницька акція «Захисти себе» має на меті підвищити рівень поінформованості громадян стосовно глобальної проблеми торгівлі людьми і привернути увагу до важкого становища жінок, чоловіків і дітей, які стали жертвами цього злочину, а також заохочувати людей активно допомагати постраждалим і протидіяти торгівлі людьми.